Молода дівчина з Полтавщини вступила до якогось столичного вишу. Проходить перше медобстеження в студентській поліклініці. Виходить із кабінету гінеколога, поглянула у медичну карту, почервоніла і бігом назад у кабінет. Лікарю, лікарю, що ви мені тут написали? Те, що є, те й написав. Ой, та ну, написали б нормально, чи така, як у всіх, а то написали «здорова». О, трясся! А давайте викличемо стриптизерку. Давайте.
Так, Панченко, до дошки.
Суд, справа про поширення самогону. Свідок сусід. Адвокат.
А чи давав вам обвинувачений самогонку?
Сусід. А, ні, не давав. Адвокат.
А дружина сусіда давала?
Сусід. А пробачте, а це ще йдеться про самогон? Українець в американській бані помилково сів на гарячий камінь. Крик, матюки. До нього підходить американець і каже: «А, speak English». Ой, та ні, speak сраку. Сидять баба із дідом, їдять, бабка чавкає. Дід дивиться на неї, дивиться, а потім бах по лобі ложкою. Баба: йой, за що?
Ой, та не чавкай.
Ну, сидять далі їдять, бабка не чавкає, а дід дивиться на неї, дивиться і потім знову бах по голові ложкою. Баба:
Йой, та за що? Я ж не чавкаю. А фу ти, як згадаю, аж гидко.
О, дівчинко, а як тебе звати?
<laughs> Устюся.
Йой, то біжи но скоренько, бо не встигнеш.
А?
<laughs> У спортивному взутті не можна.
Ой, таке де з платтям зараз тренд. Село ти не асфальтоване.
Ну то можливо, але правила є правила. Так що, пане, вибачайте.